З перших днів російсько-української війни Руслана стала на волонтерський фронт. Жінка допомагала переселенцям, надаючи прихисток та їжу. Пізніше зрозуміла, що потрібно розширювати свою волонтерську діяльність. Вона створила спільноту у Вайбері для переселенців, які потребували допомоги.
Почалася війна. Буквально з першого дня я зрозуміла, що треба щось робити. Треба щось робити, треба допомагати. Питання кудись там їхати взагалі не стояло. Почалося з того, що люди їхали, і я приймала на ніч. Ночували в мене в будинку в маминому по 7, по 8, по 10 людей з собаками, з котами, з дітями. Зустрічала, годувала, приймала на ранок кава, чай, бутерброди, вони їхали далі, на наступну ніч їхали нові, нові, нові. Це тому, що я випадково, ну не випадково, мій телефон я розмістила в прихистку, був такий додаток з перших днів війни. І от вони їхали транзитом. Потім я зрозуміла, що люди вже хочуть десь поселятися, я почала займатися тим, що шукала, де можна поселити. Потім мені стало цікаво, як їх тут забезпечують, ну, де що дають, хто з ними комунікує. Ну і так почалося.
Спочатку допомога була зорієнтована виключно по селам, і жінка власноруч почала розвозити одяг та продукти. Допомогу від людей приймала вдома в Судилкові. Пізніше Руслана звернулася до районної адміністрації з потребою приміщення для зберігання та видачі речей.
Перше моє звернення до містян це було в чаті «Шепетівка віртуальна». Просила одяг. То був травень, просила літній одяг, бо люди ж приїхали в чому були, в зимовому. Потім розуміла, що треба ковдри, подушки, посуд. Потім почала просити гігієну, засоби гігієни, шампунь, мило. Перша моя гігієна – це приїхала від моїх друзів із Києва, коробка новою поштою. З Дніпра відгукнулася одна людина, ми зараз дружимо з нею до цього дня. Вона прислала нам памперси дитяче харчування. Для мене це було таким відкриттям, що люди читають і самі готові допомагати. Ну і за перший день я звезла 3 свої машини повних до криші, судилків, в гараж. І з того все почалося. Люди відгукуються дуже щедро. Я настільки дивувалася тоді в перші дні, тижні, місяці, і зараз я не перестаю дивуватися, тому що якийсь просто безкінечний запас оцеї щедрості, доброти.
Також почала допомагати звільненим територіям, відправляючи продуктові набори та побутові речі.
Мене потряс Ізюм, коли його деокупували, наш бус на третій вже день був в Ізюмі, повністю 1,5 тонни. Ми зібрали їжі, харчі, гігієна. Волонтери наші розфасували. Це було як перша дитинка наша, да? Перший бус, ми його пам'ятаємо. І з того почалося, що ми регулярно, це вже ми 18 бусів відправили на звільнені території. Я бачу, що люди хочуть давати. І коли я приїжджаю, забираю те, що вони дають, навіть по селам і в місті, я дякую за те, що вони дають, а вони дякують за те, що я беру, і вони знають, куди віддати. Тому що люди хочуть допомагати, іноді не знають кому, не знають як, не знають, чи воно доїде. Я дуже всім вдячна за довіру. Ну, це найдорожче коштує. Ще один такий напрямок став, він став вже давно, це допомога хлопцям тероборони, ЗСУ. Ми збираємо кошти. І, в принципі, питання відкривати благодійний фонд, воно так от крутилося, але коли ми зрозуміли, що фонд потрібен дуже для того, щоб провозити автомобілі, реєструвати через фонд це скоріше, ми з братом відкрили благодійний фонд, який <laughs> називається, так як я люблю людей називати, люди ви неймовірні. Він у нас називається «Неймовірні люди». Ми перебирали речі, фасували їх по коробкам, дитяче, доросле, жіноче, чоловічого тоді люди не давали. З цього почалося. А далі кожна людина, яка приходила і задавала мені запитання, чим я можу вам допомогти, я зразу фільтрувала і розуміла, що це буде волонтер.
Маріуполь, Лисичанськ, Краматорськ, Херсонщина, Чугуїв, Харків, Бердянськ – усіх їх об'єднує одна мета – допомога постраждалим та внутрішньо переміщеним особам.
Я устроилась на Укрпошту. Людям возю листівки, пошту, там люди допомагають, щоб солдатам на цей. Хто їдою, хто кошти дає. Отак, така наша допомога.
Ми почали привозити сюди городину, капусту, моркву, буряк, картоплю, огірки, помідори, зелені було дуже багато, кабачки. Все привозили, розвозили, роздавали людям. Почали приходити тут, перебирати речі, видавати, пакувати пакунки на ЗСУ, на підконтрольні, звільнені території.
Организовали мариупольцев здесь, в Шепетовке. Вот, это вышло около 40 человек. Вот. Ездили в Хмельницк, там фонд «Я Мариуполь». Вот, оттуда привозили, тоже благодаря Руслане и ее брату Александру. Вот, предоставляла свой автомобиль. Ездили туда, получали эту гуманитарку.
Познайомилися з Русланою в Судилкові. Я приїхала до неї додому, і вона мені допомогла, ми з нею побалакали. І з того моменту серце моє ось тут і біля неї.
Відбудовував у дитячих садках, в школах міста цього Шепетівки, в дитячих садках ці бомбосховища робив. Так, відбудовував після обстрілів лікарню. Ось, допомагав паралельно, працюю тут. Я працюю, моя мама Людмила Василівна Юрченко, Ярослав, мій син. Ось, ми допомагаємо, підтримуємо один одного. Ось, і Я вважаю, це правильне рішення, тому що там намного все складніше. Там є такі сім'ї, родини, у яких просто нічого нема.
З самого початку я розкладав картоплю, потім переходив на одяг, а після цього вже робив, ну, один раз робив свічки. Захотілося допомагати людям, які в цьому нуждаються.
Я ніколи не думала, що буду колись, ну, знаєте як, допомагати, ну так от просто приходити і допомагати. Ну, зараз я не можу по-другому, я не можу по-іншому і хочу якийсь вкладок внести в нашу перемогу.
Волонтери – це звичайні люди, які вкладають свій час, талант чи ресурси у втілення соціально корисних проєктів. Навіть одна добра справа здатна змінити суспільство, країну та світ на краще. Антон Яремко, Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Слава Україні! Героям слава!